Після вибухів на аеродромі Енгельс рашисти розосередили авіацію, тож її активність була суттєво зменшена. Про це повідомив речник повітряних сил України Юрій Ігнат.
Что обычно случается после атак на авиабазу «Энгельс»? Правильно, очередной залп по украинской инфраструктуре.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
За його словами, на тому аеродромі все ж залишається певна кількість літаків. Правда, чимало з них уже передислоковано на різні аеродроми, деякі навіть за Урал. Водночас він наголосив, що загроза масованого ракетного обстрілу не минула, і, можливо, рашисти лише внесли певні корективи у свої плани. Військово-політичне керівництво України наголошують на тому, що загроза не минула. Окупанти не полишили підступних намірів, можливо, під новорічні свята чи якісь інші дати бити по нашій інфраструктурі. Тому ми в повній бойовій готовності двадцять чотири години на добу, зазначив Юрій Ігнат.
Ну, великих складнощів нема. Всі інші бази російської авіації, можливі бази стратегічної авіації Росії чи дальньої авіації, як вони їх її називають, вони ще ближче від Енгельса знаходяться, тому уразити їх буде легше. Єдина база, яка, ну, дві бази, які далі діюча, це в Оленегорську Мурманської області. І є ще база, може бути розконсервована база Моздоку. Вона зараз закрита вже кілька років, там лише використовується час від часу. Тобто у росіян, є, наприклад, для ту, стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят Енгельс – це єдина база, де їх кваліфіковано можуть обслуговувати.
Просто питання ж в тому, ну, казали про те, що припускали, що удар був здійснений тоді ще по тому Рязанському аеропорту чи летовищу військовому за допомогою цих Ту сто сорок один «Стриж». Я не знаю, чи ця версія виглядає найбільш ймовірною. Якщо так, то скільки в нас, в принципі, тих стрижів ще є, чи ми, що, скільки, яка в нас є ще можливість їх модернізувати? Ну і загалом, наскільки росіяни теж ж можуть адаптуватися, наприклад, їхня система протиповітряної оборони для того, щоб їх успішніше збивати.
У нас вже було два нальоти на Енгельс. Енгельс прикриває зенітно дев'ятсот одинадцятий зенітно-ракетний полк, який має два дивізіони. Дивізіон С чотириста – це а, ракети дальнього радіусу дії, і дивізіон е, панцирів е, – це комплекс, який спеціалізований, власне, на знищенню безпілотників. Результати ви бачите, що п'ятого грудня, що двадцять шостого грудня. Да? Тобто загалом ніякі результати.
Та, значить, щодо кількості, це щодо російської протиповітряної оборони. Щодо кількості безпілотників, загалом цих В Р два «Стриж» або Ту сто сорок один було на Харківському авіаційному заводі, вони випускалися, було побудовано не так багато, ну, десь сто п'ятдесят два, і вони довгий час використовувалися. Тобто в нас їх залишилося небагато. Але їх використ... ну, ефективність цих засобів, якщо це дійсно «Стриж», звичайно, бо ми не підтверджуємо і не спростовуємо ці дані, то е, ефективність їх залежить від того, на які завдання вони будуть спрямовані. Якщо вони будуть спрямовані на зривання масованих ударів по нашій інфраструктурі, як це відбулося двадцять шостого грудня, то нам, в нас їх досить, якщо навіть нас їх там двадцять-тридцять залишилось. Так? Тобто, ви бачите, двох безпілотників достатньо для того, щоб зірвати масований наліт ударом по командно-диспетчерському пункту а, великої авіабази. Після цього удар з моря, він вже втрачає сенс, бо а, кількість ракет недостатня для масованого удару і прориву проти, протиповітряної оборони.
Тобто, фактично, ви вважаєте, що цей удар по Енгельсу, він зірвав цю атаку, яку готували росіяни на Різдво?
Ну, судячи з того, що удар був нанесений не по літаках, а по контрольно-диспетчерському пункту, завданням було, власне, зірвати наліт.
Ага.
І що й вдалося, бо після цього росіяни підняли, ну там до десятка, в різних джерелах оцінюють кількість різну, від шести до десяти літаків. А їхні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, значить, злетіли в повітря, як цю фразу дуже не любив, значить, мій колишній головний редактор, да, бо вона там омонім. От. В даному разі, значить, це вони просто в сенсі піднялися в повітря і кудись полетіли. Скоріш за все, на Українку, це сто кілометрів від китайського кордону.
Пане Валерію, загалом Україна, ну, космічна держава, та, яка стільки, от тут Росія не може фактично підтримувати свої космічні е, програми без, без України. Невже ми не можемо розробити е, якусь, якісь такі ракети? Не знаю, може для цього потрібні якісь підземні заводи захищені, які би зрештою, ну нехай через рік, але е, поставили би. Ну, тобто кожна російська атака би мала би в такому випадку якусь, якусь акцію відплати.
Ви хочете спитати, чому ми не розробили ракети, да?
Питання, чи можемо ми їх швидко розробити, там, не знаю, за якісь місяці і запустити в серійне виробництво?
Відповідь.
Чи це загалом виглядає фантастичною ідеєю, чи ні? Ну, тобто, мовно кажучи, ми розуміємо, що американці нам не дадуть томагавк, але чи можемо ми зробити томагавки в себе?
Ні, зараз ні. Зараз таких умов нема, бо ті підприємства, які е, здатні були розробити і випускати ці ракети, вони зараз знаходяться під ударами, і ефективність їх роботи до, ну, в таких умовах дуже низька. Але перед війною були розроблені зразки і е, крилатих ракет, і зенітних е, ракет. І ми взагалі могли б, якщо приділили б цьому увагу, ми були, могли б мати власні е, зенітно-ракетні комплекси, бо ми всі комплекси, які ми отримуємо, вони базуються на авіаційних ракетах середньої дальності. Такі ракети Р двадцять сім ми випускали в Києві на заводі «Артема». Значить, ракети комплексу, значить, яким ми потопили Москву, вони теж могли б випускатися в великій кількості. Їхня дальність достатня для того, щоб ми придушили фактично всі російські аеродроми фронтової, ну, тактичної авіації. Да? Тобто був би серійний випуск, у нас би ситуація була набагато кращою. Якби ми випускали безпілотники, яких в нас було досить багато, виробників безпілотників, значить, із чотирнадцятого року їх взагалі величезна кількість стала, будь-яка пристойна фірма почала виробляти безпілотники. Ми теж мали би значно кращу ситуацію, але, ну, ресурси були спрямовані трішечки в іншому напрямку.
Ну, тут така знову в нас включається наука, якби теологія. Виявляється, в історії є все-таки розділ такий альтернативний, який вивчає, що могло би бути, ну, принаймні припускає. А, ну, але, знаєте, можна було зразу обирати не Кравчука, а Чорновола, або принаймні не віддавати ядерну зброю, і, можливо, історія би пішла би іншим шляхом в такому випадку, принаймні ми зараз були б в якійсь іншій точці.
<laughs> Ну да, альтернативна історія – це дуже, дуже такий популярний вид не лише літератури.
Так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.